Вітаю! В ефірі Українського радіо Чернігів Оксана Рикун. І сьогодні ми поговоримо, чому в українських судах захищають російських військових, яких підозрюють у скоєнні воєнних злочинів. І роблять це наші захисники. Якщо звернутися до Конституції України, то там є теза, що кожна людина має право на захист. І Україна – одна з небагатьох країн, яка під час активної фази війни притягає до відповідальності саме воєнних злочинців. Тож далі ми поговоримо про українське правосуддя щодо воєнних злочинів. Ви почуєте чернігівських адвокатів, які захищають російських військових, підозрюваних у скоєнні воєнних злочинів. Отже, в Україні доволі часто адвоката ототожнюють із підозрюваним. Через це їх можуть звинуватити в тому, що вони зрадники та захищають воєнних злочинців. Про це мені розповів директор Координаційного центру з надання правничої допомоги Олександр Баранов.
Адвокатів можуть звинувачувати в тому, що вони зрадники, захищають воєнних злочинців, не думаючи про те, що адвокат забезпечує доступ до правосуддя для свого клієнта, і це його професійна робота. Ми не можемо говорити про те, що людина винувата, при тому, що ми не маємо належних доказів її винуватості. Перекладачка сказала адвокату прямо в обличчя, що він зрадник, оскільки він здійснює захист росіянина, і через це перекладача замінили. Ну, насправді ця ситуація ж не перша. Адвокатів асоціюють з клієнтами доволі давно, і через це адвокати страждали. Я знаю адвокатів, у яких там спалювали автівки, того ж самого Грабовського вбили через це, через професійну діяльність. Ну, тому да, такі певні ризики існують.
Це був Олександр Баранов. А далі ми згадаємо історію російського танкіста Михайла Кулікова. Він 26 лютого 2022 року вистрілив у багатоповерхівку на вулиці Кільцевій у Чернігові. Слідство встановило, що розвернути башту танка в напрямку новобудови і здійснити прицільний постріл Кулікову віддав наказ російський майор Леонід Щоткін. Так Куліков влучив у квартиру на 10-му поверсі, людей всередині не було. Українські військові того ж дня взяли обох танкістів у полон, їх згодом обміняли. Цю справу розглядав Деснянський районний суд Чернігова у 2022 році. Кулікова тоді засудили до 10 років тюрми, а захищав його український адвокат Павло Костюченко, який сам родом із Чернігова. Послухаймо, що каже Костюченко.
Справ очень много, и я.
Справ дуже багато. Я персонально вже цю людину не пам'ятаю і деталі також. А як захищати бандитів, як захищати вбивць? Це робота адвоката. Справа закінчилась і полетіли далі. Розумієте, клієнтів дуже багато і також резонансні є. Це моя робота. Якщо не я, то інший адвокат буде захищати. Законом передбачений захист, тож неважливо, чи це буде військовий або цивільний обвинувачений. Я вважаю, що будь-яку людину треба захищати. По будь-якій справі. Навіщо тоді йти в адвокатуру працювати, якщо ти не будеш когось захищати? Це звичайна справа, яка не відрізняється від інших. Наприклад, від тих же наркозакладчиків, які розкладають наркотики і так само вбивають людей. Повільна смерть, яка приходить із часом. Те ж саме, я вважаю. Як на мене, усі ці наркозакладчики нічим не відрізняються від інших, навіть гірші.
Вреда больше приносят.
Таких адвокатів, як Павло Костюченко, російським військовим призначають за розподілом системи безоплатної правничої допомоги. У реєстрі адвокатів України зараз понад 9 тисяч спеціалістів. Проте щороку договори з системою безоплатної правничої допомоги укладає 3 тисячі з них. Але не всі з них можуть брати справи, які стосуються воєнних злочинів, пояснює Олександр Баранов.
Перше, географічно територіально може, тому що ці справи розглядаються не в усіх областях, здебільшого Київ, там, Миколаїв, Дніпро, Харків, Київська область. Західна Україна майже розглядів таких нема. Тому ми вже скорочуємо кількість адвокатів, а по-друге, не всі з них готові здійснювати такий захист. Ну, ми через власне якісь переконання, дехто особисто постраждав, у когось близькі постраждали. Це все приймає рішення адвокат. Тому що, по великому рахунку, адвокат, як, ну, тобто в момент, коли він стає захисником, він закриває все, що особисте, і він працює як професіонал.
А так можуть адвокати відмовитись, да?
Да.
Це нормальна практика, якщо не хочуть захищати росіянина.
Тут не питання хочеш не хочеш захищати насправді. Ну, тобто в нас не існує в правилах адвокатської етики навіть такого пункту хочеш не хочеш. Але тут більше про те, що адвокат може відмовитися від доручення у разі, якщо він розуміє, що він не зможе забезпечити надання належної якості послуг, якщо він не досвідчений в цьому питанні, або, до прикладу, там, через власне переконання він не зможе надати належної якості Він може це не робити. Також частина адвокатів, коли укладають договори, вони просто зазначають, які справи вони брати не будуть.
Та не всі справи розглядають за присутності реального обвинуваченого у воєнному злочині. Відповідно до статистики, яку нам надали в прокуратурі, більшість справ розглядаються заочно, тобто без їх особистої присутності. Адвокат Чернігова Костянтин Сапон пояснює цей процес так. Послухаємо Костянтина.
Це вимога закону, по-перше. Ми живемо в правовій державі, у нас є конституція, у нас є закони, і нікого, незалежно від того, що б хто не зробив, не може бути засуджено відповідно без забезпечення права на захист. Сама процедура заочного притягнення до кримінальної відповідальності, вона, по суті, нова для нас. Вона з'явилася, коли почали тікати до Росії певні наші, наприклад, Янукович там і так далі. І от тоді, от, по суті, от з 2014 року вирішили, або, мабуть, навіть з 15-го, якщо більш точно, то, мабуть, з 15-го року у нас з'явилася така процедура, коли можна притягати до кримінальної відповідальності в заочному кримінальному процесі.
14 року, да?
В багатьох країнах до сьогодні не є, немає такої форми притягнення до кримінальної відповідальності.
Та все-таки адвокат переконаний, що захист російських окупантів відбувається не лише в інтересах теоретичного клієнта, який перебуває в Росії, а й в інтересах самої України.
Тобто, якщо захист не забезпечено, вона не може бути притягнута. Ні. Ну, тому що не можна так. Тобто, не працює, тобто система не працює. Тобто, це визначено закон Конституції України, Кримінально-процесуальним кодексом України, це гарантія права міжнародними договорами України. Тобто, якщо без захисника відбувається такий процес, це просто, я ж кажу, з таким же, будь ласка, СБУ просто виписала обвинувальний акт, направила або прокуратура. Сказала, що все, це рішення суду. Ми вже притягнули до відповідальності. Кому це потрібно? Це просто папірець.
І на відміну від будь-якої іншої категорії розслідувань, саме розслідування міжнародних злочинів – це те, що буде свідчити про рівень розвитку України у світі, додав до слів адвоката керівник Департаменту Офісу війни в Україні Юрій Білоусов.
Відповідно, ми маємо створювати спеціалізований підрозділ, ми маємо навчати людей, ми маємо формувати бази даних, стандарти розслідування і витягувати нашу систему на рівень такий, щоб потім ні у кого не виникало сумніву в нашій об'єктивності. І це, до речі, також аргумент, коли ми говоримо, був у мене аргумент переконання наших всіх колег, що, друзі, ми ніколи не знаємо, яке з наших проваджень захоче переглянути Міжнародний кримінальний суд. Ніколи не знаємо, бо наше провадження, те чи інше, може бути частинкою пазлу, які вони складають у себе по вищому керівництву. І мені не хочеться, щоб відчувати сором від того, що якість цих розслідувань така, що Міжнародний кримінальний суд не зможе їх забрати або буде говорити, що Україна не дотягує до стандартів, бо ця інформація розходиться ж потім по всьому світу.
Та поруч з цим є скепсис щодо заочного правосуддя. Про це розповідають як адвокати з прокурорами, так і судді. Але всі вони впевнені в тому, що Україні такий процес необхідний і він виконує низку завдань. Щодо цього послухаємо Юрія Білоусова.
І, на жаль, наша система кримінальної юстиції десятиліттями сфокусована виключно на пошуку людини, яка вчинила злочин, і абсолютно не думаючи про того людину, яка постраждала. А заочна процедура дає можливість жертві бути почутою в суді. Тобто жертві надати свідчення суду, не очікуючи на добру волю особи, яка могла вчинити щодо неї злочин, приїхати в суд або не приїхати. І фактично правосуддя часто для жертви залежить від доброї волі людини, яка її скривдила. Що, з моєї суб'єктивної точки зору, тут, як то кажуть, що це щось є питання, да, до справедливості, можливо, як такої. Тому жертва не має чекати 20-30 років, перш ніж її почують, її свідчення нарешті почують. Тому ми виходили саме з цього. Це основний аргумент, скажімо, щодо заочних проваджень.
Ще одним аргументом на користь заочних судів прокурор Чернігівської обласної прокуратури Кирило Пугачов називає відчуття відновлення справедливості та матеріальної компенсації.
І, звичайно, що для потерпілого це відчуття відновлення справедливості, воно не менш важливе, мабуть, ніж якісь там матеріальні компенсації, на які особа, знову ж таки, маючи на руках вирок суду як результат досудового розслідування і судового розгляду, відповідно з поки що на даний час недержавних форм надходження, тобто якісь чи громадські організації, чи міжнародні організації, але маючи вирок, простіше, наприклад, отримати якісь там компенсацію, якісь матеріальні, матеріальну компенсацію для себе.
Для того, щоб відбулося це почуття справедливості, як каже Пугачов, прокуратура намагається сповіщати підозрюваних у воєнних злочинах росіян усіма можливими способами.
Якщо нам відомі телефони мобільні, ми направляємо туди відповідні повідомлення у месенджерах, відповідних даних, скидаємо там ці проекти повідомлень про підозру, звичайно, що російською мовою в перекладі. Відомі нам електронні пошти, ми направляємо на ці електронні пошти. Відомі нам місця роботи, частіше за все, це військові частини чи інші установи Міністерства оборони Російської Федерації. Ми направляємо на електронні офіційні пошти цих установ, де ми вважаємо, що особа працює, тобто відповідно до даних, які ми встановили під час досудового розслідування. Телефони, пошти, місця роботи, все, що можливо.
Вважається Коли щоб обвинувачений прочитав, що там вважається сині галочки в WhatsApp, в Телеграмі вважається.
Це також ми фіксуємо, якщо це у нас є. У нас був випадок, коли особа у відповідь нам прислала просто знак питання, наприклад. Ну, що це значить, да, чи вона зрозуміла, чи не зрозуміла, чи це вона, чи не вона.
Але побачила і це фіксація.
Да, як мінімум, це ми встановили, що особа прочитала.
Та через те, що адвокати під час розгляду справ in absentia, тобто заочно, не мають контакту із своїм підзахисним, то він може не знати, що проти нього відкрите кримінальне провадження. Так вважає суддя Деснянського районного суду Чернігова Микола Кузюра.
Після цього вона може звернутися до Європейського суду. В європейських країнах, в Хорватії, здається, такий випадок був, коли засудили двох військовослужбовців, один із них зізнався, а другий ні. Так от на зізнавальних свідченнях одного засудили двох. Після того, як їх засудили, другий прийшов і каже: я бажаю дати свідчення, я не згоден з цим вироком, я бажаю дати свідчення. Суд переглянув цей вирок, на загальних підставах розглянув вже за відсутності іншого обвинуваченого і, враховуючи ті свідчення, які були добуті в суді, добуті свідчення іншого учасника, і постановили новий інший вирок. На питання виконання вироку, це знову ж таки таке питання. Вирок ми винесли, як його виконати, коли сторона перебуває за межами території України? Є випадки, коли видають сторону, а якщо вона на воюючій стороні, то, звичайно ж, воююча сторона, Росія, Білорусія, вони ж нам не видадуть жодного.
Отже, поруч з усіма складнощами Україна одна з небагатьох країн, може навіть єдина, яка під час збройного конфлікту, який триває, намагається і, в принципі, успішно притягає до відповідальності саме воєнних злочинців. Так каже прокурор Кирило Пугачов.
В інших країнах, де відбувалися конфлікти, така ситуація з тим, щоб наздогнати тих, хто вчинив злочини, відбувалася там через певний проміжок часу. Україна, вона намагається робити це прямо зараз, використовуючи як надбання вже країн, на жаль, які пройшли через це, так і напрацьовуючи свою унікальну практику.
Та в усій цій унікальній практиці є те, що бентежить суддю під час винесення заочних вироків. Микола Кузюра каже наступне.
Якщо відсутня сторона, яка обвинувачується, підозрюється, в цьому випадку обов'язкова участь захисника. Захисник, малоймовірно, що він може зібрати якісь докази. На захисника теж покладається право, має право збирати докази на користь захисту. Захисник володіє тільки тою інформацією, яку зібрала сторона обвинувачення. З тих матеріалів він виходить, він не має можливості спілкуватися з особою, щодо якої є підозра. Він не може надати свої докази, тому що їх, по суті, важко зібрати в таких умовах. Відтак, при розгляді таких справ за відсутності сторони, якби роль захисника, вона, дещо, мені здається, нівельована.
Питання виконання вироків надалі. От ми постановили вирок, засудили людину заочно. Засудження людини заочно – це не означає, що все на цьому питанні поставлена крапка. Людина може бути, скажімо, є випадки, коли немає людини, вона перебуває, ну, людини, я говорю, людини, немає підозрюваного, він перебуває там на території сторони агресора. Ми не можемо його стягнути. Але чи відомо йому про розгляд справи щодо неї? У нас порядок відповідний, Генеральна прокуратура на своєму сайті подає інформацію. Ми, відповідно, на своєму сайті оголошуємо про те, що розглядається така справа, і нашим національним законодавством визнано, що за таких обставин особа вважається належно повідомленою.
Ми поговорили про плюси і мінуси заочних вироків та про професійні виклики адвокатам. І хочемо згадати ще один – фінансовий. У середньому вони отримують 3,5 тисячі гривень за одну стадію в дорученні. Так зазначає Олександр Баранов.
Ну, тому що може бути перша інстанція, може бути апеляція.
Це за одну справу у суді, так?
Да, ну, але це середнє по системі. Кожна справа особлива, тому що є 465 постанова Кабінету міністрів, яка визначає порядок оплати роботи адвоката. На вартість роботи впливають тяжкість злочину, кількість співучасників, це кількість епізодів. Це ті речі, які збільшують обсяг роботи адвоката. Якщо це один епізод, ну, це буде менша вартість. Якщо це 10 епізодів, це більше засідань навіть буде, і це буде інша вартість.
Повернімося до справи російського танкіста Кулікова, про яку ми говорили на початку нашого ефіру. Якщо адвокат каже, що не пам'ятає цю справу, то суддя Микола Кузюра характеризує Кулікова так.
Давав зізнавальні свідчення, говорив начебто відверто, ну, начебто відверто, тому що очевидний факт, причому підтверджений свідченнями, і навіть скривати нічого було. Тому процесуально у кримінальному провадженні він як обвинувачений вів себе, ну, доволі достойно, можна сказати. Давав свідчення, відповідав на запитання. Ну, можливо, десь трошки відхилявся від правильної відповіді, намагався уникнути, можливо, применшити свою відповідальність, тому що на моє запитання, чи відчуваєте ви свою провину перед українським народом, він повідомив, що є військовослужбовцем, а тому був зобов'язаний виконувати накази свого командування.
Тому, якби, я зізнаюсь, прошу вибачення перед українським народом, але ж там, скажімо, червоною ниткою пройшло. Я військовослужбовець і виконував накази командування. Я, до речі, у вироку зазначив про те, що виконання наказу може бути лише виконання законного наказу. Тому слід розуміти, він знав. Як кадровий військовий, він не міг не знати законів і звичаїв війни. Політзаняття проводять, їм розповідають, що таке війна, хто є сторонами в цій війні. Тому формально навіть він це розумів.
У Чернігівській обласній прокуратурі станом на 8 липня 2025 року за 438 статтею, тобто воєнні злочини, зареєстровано 1336 кримінальних проваджень, із них 47 вироки, 44 заочно. Всього засуджені 73 людини. На розгляді в суді перебуває 8 обвинувальних актів. Наразі на Чернігівщині продовжують розглядати справи, що стосуються воєнних злочинів. Проте вже не в такій кількості, як у 2022 році, каже Кирило Пугачов.
Звичайно, що трошки складніше, проте все одно ми намагаємося, такі процеси також у нас були з притягнення винних осіб саме за дистанційні, так би мовити, злочини, тобто обстріли цивільних об'єктів та цивільне населення, ну і інші там ситуації, коли є оператор, наприклад, або особа, яка керує певною машиною або ракетною установкою, і наслідки настають там відповідно на відстані, так би мовити.
Тож сьогодні ми говорили про адвокатів для російських військових та для чого їх захищають в українських судах.